В літо вісімсот дев'яносто третього на лівому березі Десни, недалеко від пойми невеличкої річки, яка згодом стала носити назву Короп, мешкало сіверянське поселення. То було сміливе і хоробре плем'я, давні предки славних хороборців, нинішніх коропчан. Славне місто Хоробор згадується в літописах з давніх давен. В літо тисяча триста дев'яносто дев'ятого великий князь Вітовт, розбитий татарами при Ворсклі, втікаючи, заблудив в степах і просив князя Івана Глинського вивести його Вітовта к городам. Только выведут меня твои вожи к моею краине, которым моим городам и волостям я те городы и волости тебя и пожалую. І привели великого князя до міста Хоробля, до Сохачову, да Коболонню. Князь Всеслав узнав важливу новину. Половці великим військом війшли на Русь, перейшли через Ворсклу і прямують до Переслов'я. Перейшовши через річку Сейм, вони подолали Десну біля фортеці Хоробор. І звідси повернули на захід, намагаючись захопити Чернігів. Князь Святослав встиг зібрати полки, вивів на поле три тисячі ратників і розбив половців на річці Снов. Фортеця Хоробор завжди привертала до себе увагу, але, на жаль, великий літопис не простежує весь шлях Хоробора. В тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому він зникає з літопису, а в тисяча шістсот тридцять сьомому вже з'являється як місто Короп, в якому господарювала польська шляхта. У визвольній боротьбі під проводом Богдана Хмельницького піднялись вони на боротьбу проти ляхів. Великі випробування випали на долю воїнів, та й сам Короп був спалений. Але мудрі голови, мужні серця та вмілі руки ремісників швидко відродили містечко. Славна історія твоя, Хороборе!
Слухай нас, хороборе древній, слухай нас, коропе молодий, із хвилями Десни спливає час історії. Ти відзначив собі вже тисячу і сто, та для епох цей вік ще зовсім юний, тож молодіть і квітнуть тобі, нехай не заважає ніхто і ніщо.
Розпочинається урочиста частина свята. Її відкриває голова виконкому селищної ради народний депутатів Микола Васильович Білан. Слово для привітання надається представнику президента України Петру Івановичу Савичу.
Шановні коропчани, дорогі гості нашого древньої історії містечка, є прості мудрі слова, які з дивною влучністю виражають суть великих і важливих подій. Так ось сьогоднішнє дійство, свідками і учасниками якого ми є, можна назвати одним словом свято. Цим святом ми робимо спробу вшанувати більше як тисячолітню історію Коропа, хронологію подій і фактів перекинути місточок до нашого сьогодення. Звертаючись нині до довідників, документів, музейних часописів, ми будуємо у своїй уяві віддалене від нас в часі життя, хочемо знати за нього більше і детальніше, бо кому ж, як не нам, продовжувати давні традиції наших предків, не давати згаснути хорошій справі майстрів, ремесел, кому ж, як не нам, добрими справами далі писати історію нашого містечка і всієї Коропщини. Короп був важливим торгівельним містечком, і, як свідчать старожили, тут можна було придбати те, чого в окрузі на сотні кілометрів годі було й не шукати.
На вироби гончарів, кушнірів, чинбарів, гутників, ковалів та інших майстрів ремесел завжди було покупців вдосталь. Ми від дідів, прадідів маємо глибоке коріння і отже зобов'язані шанувати і поважати нашу історію, примножувати і продовжувати її важливими і славними ділами. Зусиллями багатьох людей відновлена історична справедливість, і Короп знову має свою залізницю. двісті вісімдесят шість кілометрів автомобільних доріг з твердим покриттям – це також наша історія, яка й сьогодні продовжується асфальтуванням доріг в районі і вулиць в Коропі. В райцентрі зростає кількість організацій, які мають відтепер районне підпорядкування і вирішують немало проблем благоустрою селища і населених пунктів району, будівництва, газозабезпечення та ряд інших питань, важливих для всіх нас сьогодні і на майбутнє. Сьогодні у нас свято. Від районної державної адміністрації, від себе особисто щиро вітаю всіх з цією подією, бажаю, щоб у житті, як нас, так і в майбутніх поколінь, ніколи не виникало чорних чи білих плям, а щоб було воно завжди мирним, світлим і щасливим.
На свято запросили подружжя Івана Григоровича та Марію Іванівну Котків. У них свято найдорожче від усіх – золоте весілля. А поряд з ними не менш щасливі молоде подружжя Олег і Світлана Мельохи. В цей святковий сонячний день стали вони на рушничок щастя, на шлях сімейного життя. Хай щастить вам, молодята!
Яке ж свято без веселої пісні, сміху, жартів, без гостей? Лунають над стадіоном звуки духового оркестру, який приїхав із сусіднього древнього міста Бахмача. Поздоровляють коропчан і добрим словом, і піснями гості з Кролевця, Сосниці, Мени, інших районів. Кролевчани дарують вишиваний, ніби жар птиця, рушник і зав'язують на ньому вузол дружби.
Ой, обріжу чуба, подамся в козаки, мама білую сорочку вишиють мені. Хай тоді дивують хлопці небораки, як до Києва поїду верхи на коні. По бруківці до Майдану, на Майдані в табір стану, гей, го, я гей. До козацької громади буду хлопців закликати, гей, го, я гей. Як багато отзоветься, то й корчма для нас знайдеться, гей, го, я гей. Будем до корчми ходити та про волю говорити, гей, гей, гей.
Набереться до ста, будем січ ладнати, і полковників Висоцьких знизу оберем. Хай тоді дивують хлопці депутати, як ми батька кошового поміж нас гукнем. По бруківці до Майдану, на Майдані в табір стану, гей, го-я, гей. До козацької громади буду хлопців закликати, гей, го-я, гей. Як багато отзоветься, той корчма для нас знайдеться, гей, го-я, гей. Будем до корчми ходити та про волю говорити, гей, гей, гей.
Поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає. Усім жінки несуть їсти, а йому немає. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто приймак не буває, той горя не знає, а хто приймак не буває, той горя не знає. Іде, іде, приймаченько, у дудочку свище, ховайте, що хліб і сало. Іде, приймачище, ховайте, що хліб і сало, їде приймачище. Не успів же приймаченько на лавочку сісти, наказала йому теща нести курям їсти. Щоб всі кури поздихали, і хата згоріла. Ой, як мені приймачиє життя надоїло, ой, як мені приймачиє життя надоїло. Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто прийма не буває, той горя не знає, а хто прийма Не буває, той горя не знає. Їхав козак, гори та байрак, до коника прихилився, а за ним, за ним батько з матір'ю, не їдь, сину, вернися. А за ним, за ним батько з матір'ю, не їдь, сину, вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну. Кінь мій вороний, сам я молодий, далебі не загину. Гей, неси мене, коню вороний, та й не січ Запорізьку, знадобилися ми з тобою знов тому славному війську. Знадобилися ми з тобою знов тому славному війську.
Отож любим полісянок, за їхню вроду жвавий танок, за ненав'язливу красу і рідко-рідко за косу. Отож любим полісянок, за їхню вроду жвавий танок, за ненав'язливу красу і рідко-рідко за косу. Отож любим полісянок, за їхню вроду жвавий танок, за ненав'язливу красу, а рідко-рідко за косу. Отож любим полісянок, за їхню вроду жвавий танок, за ненав'язливу красу і рідко-рідко за косу. Отож любим полісянок, за їхню вроду жвавий танок, за ненав'язливу красу І рідко, рідко за косу.
Синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося, за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб щастя було. За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося, за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб щастя було.